Тут я готую овочеву запіканку. Взяла форму для запікання, керамічна в мене. Поклала туди цвітну капусту, брокколі, заморожені печериці, заморожені кільця томатів. Окремо збила 2 яйця, просто розбовтала, щоб об'єдналися білок з жовтком, і трішки додала карі. Це все діло залила і ставлю в духовку, щоб схопилися яйця. Слідкую, щоб не пригоріло. Ось тут на цьому відео вже яйця схопилися. Овочі пустили сік, але з краю дивлюсь, головне, щоб яйця схопилися. З усіх країв яєчка схопилися. Тепер посипаю зверху тертим сиром. Я використовую готовий сир джуга. Мені він подобається і зручно, що він вже натертий, і смачний, і багато його не йде. Посипаю зверху сиром, відправляю в духовку, щоб зарум'янились. І все. Запіканка готова. Її можна їсти як гарячою, так і холодною. Мені холодною ще смачніше. Мінімальна кількість калорій, максимальна кількість користі. Смачно, ситно і корисно. Сьогодні вона запікатиметься в духовці не одна. Поряд з нею ще у формі запікатимуться овочі для вінегрету.